Рома, привіт. Не знаю, чи ти відзначаєш Водохреща нині, чи свято трьох королів, чи просто тішишся снігові. Почнімо з цього. Привіт.
Радий бачити і чути. Ну, взагалі, я виходжу з того, якщо Ісус Христос колись народився, то Він просто народився для всіх. Тому пропоную з цього приводу не сваритися і робити свою справу, бо ми живемо все ж таки зараз і тут. А в частині святкувань, ну, насправді, ми все ж таки світська держава, я тут з тобою повністю погоджуюсь, тому хто як хоче, хай так і робить. Головне, любить Україну і допомагає знищувати росіян.
І тримаємося цього. Насправді дуже мудрі слова. Дякую тобі за них. Те, що відбувається в Росії, і те, як коментують у Росії останні події в Латинській Америці, у Венесуелі. Ну, давай почнемо тут точку входу таку я тобі пропоную з соцмережі X. Там Державний департамент публікує дві світлини. Одна з них, вони відрізняються тільки мовою. Та на кожній з них можна побачити Дональда Трампа, так само Марко Рубіо. І єдина різниця між цими двома світлинами – це мова написання. Зліва російською мовою, справа арабською. Даруйте, арабську не зацитую, російську ще трохи пам'ятаю. Не играйте в игры с президентом Трампом. Так написали, власне, ті люди, які ведуть соцмережі в державному департаменті. Як тобі такий хід медійний і, зрештою, як на нього реагують в Росії?
Ну, взагалі, історія з Венесуелою дуже цікава чим, що у нас сьогодні 6 січня, російський маньяк, тобто президент, досі жодного разу не з'являвся в публічному просторі, а взагалі-то вихід з чату такого ключового російського союзника і переїзд його в в'язницю в Нью-Йорку, ну, взагалі-то це подія національного рівня, особливо якщо врахувати кількість інвестицій і кількість надій на розміщення орешники не тільки в Венесуелі. Але ж він мовчить. Далі, відповідно, в перший день, коли була проведена операція проти президента так званого цієї держави, були декілька заяв МЗС російського, три, здається, і кожна з них була все слабкіше, слабкіше, слабкіше. А от тут, а далі відбувається диво. Ну, зрозуміло, можливо, у них там канікули, але взагалі-то телебачення цю історію майже взагалі не коментує, начебто і немає ніякої Венесуели. Звісно, Z-спільнота, вони там бульки пускають і дуже сильно обурюються, і задаються питанням, чому ми не зробили так з Зеленським і з Україною в цілому, чому ми не Сполучені Штати. Ну, ми <laughs> можемо просто сказати, тому що ви Ну, тут багато епітетів. Ну, зрозуміло, що порівнювати Сполучені Штати з фашистським рейхом, ну, немає ніякого сенсу. Ну, принаймні, з точки зору і ідеологічного підґрунтя, і економічної, і військової міці. Тому ця історія, вона така, насправді, ну, прикольна, тому що там різноманітні ці нацистські канали, їм, я так бачу, все ж таки дали команду більше обговорювати те, що відбувається на кадровому Олімпі в Україні, там куди Малюк, куди Буданов і так далі. А от Венесуела щось, ну, начебто їх сильно не цікавить, і, скоріш за все, це все ж таки вказівка, тому що якщо говорити так, як є, ну, це означає, що підкреслювати, що Трамп не зовсім то і наш, як, в принципі, звучало неодноразово під час наших перемовин, відповідно, по зупиненню російського вторгнення. Тому, ну, десь так мені це виглядає.
Те, що на найвищому рівні це коментують досить стримано, це теж, певно, якийсь маркер. Та? Ну, бо якщо ми проаналізуємо реакцію, хто про що говорив? Сергій Лавров засудив, це була така ніби протокольна, я би так сказав, реакція. Та в Білорусі міністр Риженков так само коментував це, засуджуючи. Ну і, зрештою, є ще одна особа, яка коментує, в принципі, все завжди і без особливого на то запиту, це Дмитрій Медведєв, який різко звинуватив Дональда Трампа. Те, що росіяни на офіційному рівні вимагають, ніби, ну, словами Сергія Лаврова, вимагають звільнити Ніколаса Мадуро, але роблять це не надто переконливо. Про що може свідчити і чим ці вимоги можуть закінчитись? Про них забудуть чи як?
Ну, звісно, це звичайний ритуал, який відбувається в таких ситуаціях. Ну, там ще можна згадати Небензю, який з трибуни, відповідно, за столом Ради безпеки ООН там щось говорив з цього приводу, що ай-яй-яй, не треба і так далі. Я просто чому звертаю на це увагу? От дивіться, якщо так порівняти два інформаційних приводи. Мадуро приїхав в Сполучені Штати, американський президент обіцяв боротися з мігрантами з Латинської Америки, сам одного з них привіз в Сполучені Штати. Новина, новина. А от так от відреагувала Росія, як ми про це поговорили. А пам'ятаєте, тиждень назад, трошки більше, вони собі придумали, що ми атакували резиденцію Володимира Путіна. Якщо от, знаєте, ці децибели кремлівські порівняти, то там вони в'їжджали як ну просто якісь, не хочеться поросят ображати, ну, в общем, в'їжджали так на весь світ. Були залучені взагалі всі говорячі рти, абсолютно, від МЗС, Лаврова, Піскова, вся, ну, це так відбувається, коли вони отримують чітку, однозначну вказівку з Кремля, що от ми дотримуємося цієї лінії, потім вони це перекладають на безліч мов і роблять, ну, просто якусь, ну, гігантську цю інформаційну бульбашку. Перша подія реальна, друга вигадана наразі, тому що я все ж таки сподіваюся, ми на якомусь етапі Путіна вб'ємо дроном чи чимось іншим, це вже не важливо. І коли ти порівнюєш, то тут просто можна оцінити, наскільки цей російський інформаційний простір керований, особливо в таких ключових моментах. І Венесуела, ну ще раз, ну це реально ключова історія. Тобто там це ринок озброєння, це нафта, це присутність в іншій півкулі. Ну і взагалі, наскільки я розумію, закриті перемовини між Лавровим і Рубіо ведуться по Венесуелі. Там один з пунктів такий, що за жодних обставин не передавайте російську зброю Україні, яка, відповідно, знаходиться в Венесуелі. Ну, як на мене, це карколомні зміни. А зброї там нормально вони завантажили. Там і панцирі, чого там тільки немає. Тільки не знаю, чому воно там не спрацювало, але ж, ну, <clears throat> мабуть, щось сталося.
Ну, а до речі, якщо ми говоримо про зброю, я свідомий того, що це, може, ти не будеш кращим адресатом цього питання, але, ну, принаймні, з того, що ми знаємо, це просто наявність зброї фізична як така, чи йдеться теж про технологію, ну, бо російська зброя теж цим може бути цікава.
Ну, те, що вони захоплять і захочуть подивитися, зрозуміло, вони це зроблять. Наскільки мені відомо, ми з нашого театру військових дій дуже активно з 22-го року ділимося з нашими партнерами, там всякими шторами, ребами, там купа всього. Те, що цікаво партнерам, вони нам постачають те, що нам постачають, а ми ж люди вдячні, нас іноді дехто там звинувачують <laughs> в невдячності. А ми їм кажемо, от ми вдячні, але ми вам не зобов'язані. Тому в якості жесту доброї волі хочете подивитися на якісь розробки останні, будь ласка, дивіться, нам не шкода. Тому тут, якщо це все, там же в Венесуелі теж історія, вона ж не довершена, там же немає присутності військової, тобто вони все одно намагаються політичними засобами дотягнутися до венесуельської нафти, що насправді піде на користь Венесуелі, якщо так розібратися. Одна справа жити під санкціями, друга і торгувати тільки з нацистською Росією, трохи з Китаєм, з дивним статусом. А тут тобі відкриваються всі-всі можливості. Тому Ну, мені здається, що саме дослідження якихось російських зразків зброї – це не саме принципова історія. Набагато цікавіше, куди це все дінеться потім, якщо воно кудись дінеться. Мені здається, росіяни будуть дуже незадоволені, якщо це з'явиться в Україні. Ну, і, мабуть, до цього насправді не дійде, бо це дуже сильно змінить розклади по перемовинам. Вони ж дуже такі, ну, тривають. Навіть зараз ми зараз говоримо, а в Парижі готується зустріч по, відповідно, написанню гарантій і узгодженню гарантій безпеки в частині саме введення військ держав Заходу, в тому числі Сполучених Штатів, ну, принаймні про це там різноманітні блумберги пишуть і так далі. То саме на такі різкі кроки, я думаю, що американці не підуть. Хоча все ж залежатиме від поведінки російських нацистів. Якщо вони будуть впиратися, то тут нічого не можна виключати. Як на мене, оцей от відбійний молоток американський, він все одно повертається проти Москви. Тобто, з одного боку, ми там бачимо, що Трамп каже, що це наша зона впливу, це наша, це ми турбо-супердержава, ми самі могутні, ми всім наваляємо і ще заберемо Гренландію. І начебто Росія, вона десь збоку, але по риториці видно, що Трамп, ну, як то кажуть, сів на цього скаженого коня, і обіцянки про ізоляцію Сполучених Штатів, вони вже давно в минулому.
Як ти ставишся до ось цих припущень, до таких дефініцій, які озвучуються, мовляв, Сполучені Штати наразі створюють прецедент. Та? Ну, мовляв, якщо Штатам можна робити такі операції і фактично втручатися в діяльність іншої країни, ну то чому цього не можна робити іншим? Я одразу, передуючи твою відповідь, скажу, що моє бачення тут дещо скептичне, тому що насправді це не Сполучені Штати були тими першими, хто цей прецедент створив. Ну, але менше з тим, от, власне, що ти скажеш про цю тезу і про таке ставлення?
Ну, я закінчив колись факультет міжнародні відносини і зовнішня політика. І таке враження, що я з професією помилився, якщо чесно, базовою. Ну, добре, що я не пішов в журналізм, і тут набагато все чесніше, якщо так чесно сказати. Тому що, ну, тобто ти задаєш питання, а як же прецедент, міжнародне право, там, а такого робити не можна, бо це призведе до війн. Ну, ж Люди, які живуть в реаліях, а в Україні ти живеш в реаліях, тому немає ніякого міжнародного права. Є право сильного. От сьогодні скільки у нас було уражень по Російській Федерації? Там раз, два, три, чотири, п'ять. От я нарахував 5 російських областей, які ми атакували. Ну, з точки зору міжнародного права, росіяни не мали б атакувати ми, ну і ми не мали б атакувати їх. Але ж це відбувається, тому ці всі такі от постановки питання, що це прецедент, ну, взагалі-то, якщо так от чесно подивитися на цю ситуацію, то право сильного воно було завжди. Хто б там що не казав. Тому мені приємно, що все ж таки в даному випадку атаковані друзі Путіна, і чим гірше Путіну, тим краще нам. Мені приємно, що наш головний союзник або держава, яка зацікавлена в припиненні війни, робить це. Я не маю цих от докорів сумління, що як же Мадуро, він же президент. Повірте, росіяни, якщо б могли, вони б зробили би з нами точно так само. Посадили би Зеленського в клітку, возили би по Тверській, і, може, навіть по Красній площі. І Буданова вони хотіли посадити в ту саму клітку, і Сирського, і Залужного, і Малюка. А, Мадяр обов'язково, бо щось кажуть, що він терорист, убиває російських солдат на території України. Тому, ну, якщо питання стоїть так, то давайте краще ми їх вб'ємо, <laughs> ніж вони нас. А потім подискутуємо про міжнародне право і прецедент.
Ти вже згадав про дрони, про кілька російських областей, те, що ці дрони з'явилися аж на території такого регіону, як Башкірія в Росії. Розширення ось цієї географії, ну і, власне, те, що саме атакують. Чи ти бачиш реакцію в Росії, чи вони, ну, принаймні на рівні риторичному намагаються знайти певну панацею і оборонити ось ці об'єкти фактично свого заробітку, тобто це нафта, це транспортування і продукування, видобуток нафти як такий?
Ну, тут цікаво, що дедалі голосніше лунають голоси, що всі ці координати, в тому числі резиденції Путіна, нам передає Дональд Трамп. І ось такий він невдячний цей Дональд Трамп, і припиняйте до нього звертатися і просити, як робить Дмитрій Медведєв, якби вгамувати Зеленського. Що вони собі там думають? Ну, глобально, як на мене, на Росії думають, що треба просто зупинитися, ну, в своїй масі, якби. Але вся своя маса, вона ні на що не впливає, тому, ну, як, ми терпимо, хтось вмирає. Сьогодні вночі скільки у нас? Троє людей вбито, а ми тільки атакували якісь заводи, нікого не вбили. У мене не те, що я там хочу смерті цивільного російського населення, але щось мені здається, що це якась фігня і дуже несправедлива історія. І так, між іншим, триває вже багато років.
Що ми трошки по заводам якимось, НПЗ загорілося одне друге, а в своїй масі росіяни залишаються живими. У нас, ну, це трагедія, тому не знаю, я б підкреслив би на тому, що оцей от collateral damage, як то кажуть, ці втрати, ну, я б на це менше зважав, якщо чесно, тому що, ну, це Росія, вони поки не відчують цей от загальний страх, який охоплює все і всіх, ну, вони точно нічого діяти не будуть. Ну, тобто про росіян немає сенсу говорити. Просто треба ставити питання по-іншому. Ми занадто мало бомбимо Російську Федерацію. Ну, це, мабуть, найкраще формулювання.
Останніми днями, кілька діб фактично, росіяни мають проблеми в Москві з авіасполученням. Це високий для них зараз час, тому що вони не як всі люди, а відзначають Різдво, там і свята до ледь не до 14 чи до 18 січня, кудись там літають, намагаються реалізовувати свої плани, і тепер нічого не летить в Москві. Та? Ну, відомо, ковьор, який знову запроваджується, ось ця схема, цей план, який вони вже 12 разів застосовували впродовж російсько-української війни. Як ти оцінюєш ефективність такої діяльності? Ну, бо приємно, так, приємно, будьмо відвертими, спостерігати за тим, як росіяни змінюють свої плани під тиском цієї реальності, так, бо це справедливо. Але окрім цього, наскільки це ефективна історія?
Ну, мабуть, треба рахувати вартість дрона і, відповідно, втрати Російської Федерації, російських авіакомпаній, коли зупиняється рух. Зрозуміло, що московський авіавузол, там 4 аеропорти, коли вони стають, це, ну, я так думаю, що зупинка навіть на одну годину, вона там більше вартості українського дрона, який там оцінюється під 100 тисяч баксів. Ну, я тут на цифрах не наполягаю, але в такому ключі. Тобто треба ж не тільки про емоційну складову росіян думати. Бо, бачите, у них хтось на Мальдіви трохи пізніше залетить, а у нас поховання людей, які вже після поховання нікуди не полетять, не тільки не на Мальдіви. Тому я розумію, що це якби в психологічному плані, інформаційно-психологічному, це на них впливає, але з огляду на те, що вони мовчать, ну, і що далі? Як десь один з кремлівських політологів написав, Зеленский террорист хочет испортить нам новогодние праздники. Ну, бачите, вони такі не сильно толякані. Які новорічні свята? Ви що?
Це говорить про те, що життя у них в Москві таке саме, як і було. Я от вчора зі своїми колегами з Москви розмовляв, я кажу, щось змінилося за цей час? Да ні, ну, типа, ціни підросли, але якщо в тебе, ну, в даному випадку проблем з баблом нема, то для тебе взагалі нічого не змінилось. Тому ще раз наголошую, треба не сперечатися у нас на політичному рівні, Firepoint летить чи не летить, а треба зробити таким чином, щоб він летів. І ми сперечались би не з цього приводу, а які об'єкти уражені в Російській Федерації, зокрема в російській столиці. Тому в загальному я вважаю, що вони там абсолютно не лякані, якщо чесно. І мене це обурює. І знову ж таки, оці люди і колеги, вони прилітають так само і в Європу, прилітають через Стамбул, і начебто у них все хорошо. І в даному, якщо ми там про особистий момент говоримо, то я і не проти. Але якщо ми говоримо про загальну ситуацію, ну, у нас, здається, літаки не літають, а у них літають. Ну, про що тут говорити? <laughs> Тут багато наших недопрацювань.
Ну так, тут про симетрію, я думаю, говорити знову ж таки буде справедливо. Я знову до справедливості тут буду апелювати. У нас тут буквально кілька хвилин залишається. Я, чесно кажучи, не знаю, чи ти цікавився, чи ти моніторив те, як виглядали ось ці свята в російському телевізійному просторі. Я зараз не буду говорити про те, хто там які пісні співав. В принципі, це така циклічна історія, кожен рік вона повторюється і там нічого не змінюється. Але я зауважив наявність російських військових в кадрі. Який це ефект мало і ну, чи можна говорити, що це дійсно якась там нова тенденція, коли поряд із цими нафталіновими там їхніми зірками з'являється якийсь військовий у формі, який там двох слів зв'язати, правда, не може, але ну три речення він таки вивчив і щось таке сказав на камеру.
Ну, слухайте, воно ж все наігране, не справжнє. Відчуття одне, коли ти це бачиш, це бажання блювотіння, вибачте. І що мене дивує, от я ж ще не старий, але вже не дуже і молодий. От мені 45 років, я пам'ятаю своє дитинство, я всі ці самі пики бачив ще 20-30 років назад. З'явилися оці російські орки, з яких от зараз ліплять героїв. Але насправді, ну, будемо відверті, в російських реаліях ці люди не сприймаються як герої, бо вони вбивають людей. Одна із мотивацій – це гроші. Ну і Тому, ну, вони ж їх скрізь тягають. Вони їх на поле чудес тягають, вони їх там запрошують на всі оці развлекухи, щоб підкреслювати, що в Росії війна з НАТО, і тому всі мають там об'єднатися вокруг російського маньяка Путіна і так далі, і так далі. Це ж, ну, загальний тренд. Там оця пряма крива лінія Путіна, там теж люди в формі, от всі вони такі герої, вони там калмики, башкіри, але всі вони русські. Ну і, коротше, оця вся маячня, ну так, це от такий російський інформаційний ход зараз. Виглядає це настільки огидно і приємно, що цей продукт уже за жодних обставин ніколи не повернеться в Україну. У нас буде все своє і класне, а не ця огидна історія.
Ну, я думаю, що саме цими словами можемо і резюмувати. Я тобі вдячний за розмову. Роман Цимбалюк, блогер і журналіст, з нами на зв'язку.